Ну ось і прийшов той день, коли я готовий розкрити один секрет. Коли ми почали цей проект три роки назад, у мене була маленька мрія. А що якщо ми знімемо інтерв'ю десь в Америці? І ось Сполучені Штати Америки, штат Міннесота. І ось ми в Сполучених Штатах, ще раз, місто Фарго, штат Міннесота. Я знаходжусь з моїм добрим другом, пастором Стівом, Стівом Крієром, і ми знаходимося біля його церкви.
Радий тебе бачити, брате мій.
Радий тебе бачити.
Ми стоїмо тут, поруч біля вашої церкви. Чи не могли б ви розповісти нам про церкву Ігнайт? У вас є гасло, і це гасло – зустрітися з Богом і вплинути на світ. Що це означає?
Що це означає? Зустрітися з Богом. Ми хочемо, щоб кожна людина мала значущу зустріч, зустріч з Богом, щоб вона знала, що Він існує, що Ісус Христос існує, і щоб вона прийняла це і повірила в Христа, а потім пішла розповідати про це іншим людям у світі. Найбільший вплив ми робимо, розповідаючи іншим про Ісуса.
Кожного недільного служіння. Ти завершував його, і ти використовував ці слова кожного недільного служіння. Чому це так важливо для вашої церкви і для тебе також?
Так, для нас важливо пам'ятати, пам'ятати, до чого нас покликав Бог. Тому в кінці служіння я кажу: зустрічайте Бога, церкву і впливайте на світ. Це дивовижний час.
Так, ми повинні це побачити.
Так.
Гаразд. Можете показати нам вашу церкву?
Так, ходімо.
Зустрічайте Бога! Впливайте на світ! Гаразд, Стіве.
Так.
Ми говорили про насадження церков. Сьогодні ми говоримо про вашу церкву. Ви заснували її, і вона називається Церква Ігнайт. Чи можете ви поділитися з нами, хто придумав цю назву?
На нашу назву вплинуло кілька різних моментів. Один із них – Ignite, означає рух, вогонь, так? Отже, щоб мати назву, яка щось започаткувала, за нею має стояти рух.
І ми хочемо, щоб наша церква була в русі, робила щось і починала рух Божий в нашому регіоні і в усьому світі. Інша частина – це те, чим я займався раніше. Я був діджеєм на радіошоу.
Ти?
Так-так.
Гаразд, я цього не знав.
Шоу називалося «Запал» Ignite. Ми грали християнський рок у неділю ввечері. Я і ще один пастор. Ми грали християнську музику, християнський рок у неділю ввечері. Це називалося «Запал» Ignite. Тож у мене є невеликий шматочок цього з мого минулого. І ми подумали, що коли будемо називати церкву, це буде гарна назва.
Круто, круто. Гаразд, що унікального в церкві Ігнайт?
Багато речей, але я б назвав кілька найбільш унікальних речей. Наша церква налічує близько шестисот членів, понад сто з них – студенти коледжів. Тож у нас багато молодих людей, спраглих до слова. У той час, коли церкви в Америці старіють, наша церква має багато, дуже багато молодих людей, які дійсно не просто так.
Це незвично для Сполучених Штатів.
Ні-ні-ні, вік людей у церкві стає старше, молодше покоління все менше і менше християнське. І це унікальна ситуація. Крім того, ми, скажімо так, впливаємо на світ, і тому ми допомагаємо відправляти короткострокових місіонерів, виїжджаємо в поїздки і повертаємося. За тринадцять років існування ми допомогли профінансувати понад сто місіонерських поїздок у тридцять вісім країн на шести континентах. Моя церква, так.
Це твоя церква.
Так, моя церква.
Твоя церква зробила це?
Ми допомагали окремим людям виїжджати на короткі терміни, і зараз у нас є чотирнадцять місіонерів у довгострокових місіонерських подорожах, які вийшли з нашої церкви, які зараз служать по всьому світу. Прямо зараз, коли ми розмовляємо. чотирнадцять місіонерів вийшли з цієї церкви, щоб служити на постійній основі. Тож Бог робить тут дуже особливі речі.
Ще щось?
Ще щось?
Я маю на увазі, можливо, ще щось унікальне.
Так, ще щось унікальне. Я думаю, що це найголовніше, що спадає мені на думку.
Гаразд, чи можеш ти поділитися з нами своїм баченням і планами щодо церкви на наступні два-три роки?
Наступні два роки, три роки – заснувати більше церков. Я маю на увазі, що це дуже важливо – насаджувати більше церков, а потім допомагати людям, які є тут. Я був би радий бачити нас. Фарго-Мурхед зростає, і нам потрібно відкривати більше церков навіть у нашому місті. Тому я хотів би взяти десять відсотків від нашої відвідуваності, щоб заснувати нову церкву. Отже, шістдесят дорослих.
Звучить знайомо. Звучить знайомо.
Так, від шістдесяти до ста дорослих починають нову церкву в цій будівлі. І коли вони будуть готові, вони підуть в іншу частину нашого міста і служитимуть там, і нестимуть Євангеліє і в ту частину нашого міста. Так, тож заснувати нові церкви, готувати нових лідерів. Ці молоді люди, ми хочемо, щоб вони стали зрілими у своїй вірі, щоб вони навчали учнів і насаджували церкви. Це те, що ми хочемо зробити. І не тільки в найближчі два-три роки, але й до другого пришестя Ісуса. Просто продовжувати навчати учнів і засновувати нові церкви.
У вас є якась стратегія?
Стратегія?
Це важливе питання.
Так, так, для нас стратегія включає в себе людей, ресурси та навчання. І також тому ми працюємо над тим, щоб набирати людей, вчимося цьому. У нас тут є програма резидентури, це частина навчання. Але, але пошук потрібних людей, я все ще вчуся цьому. Ось чому я розмовляв з вами і дізнався, як ви це робите, і як ви робите це в Україні, тому що я думаю, що американська церква може багато чому навчитися з того, що робите ви. І я вчуся. А потім ресурси, тобто гроші та обладнання. Ми відкладаємо наші щотижневі пожертви, ми відкладаємо п'ять відсотків на відкриття нових церков, а потім на навчання, пошук правильного шляху. Тому у нас є група учнівства для навчання, а також для пасторського служіння, для дияконів. Ми розробляємо навчання для цього, щоб ми могли допомогти людям стати лідерами, щоб коли вони їдуть в інші частини нашого міста або засновують нові церкви, або їдуть як місіонери, або переїжджають, вони мали все необхідне для того, щоб бути вірним членом церкви, але також і лідером там, де б вони не були. Тож так, наша стратегія – це рекрутинг, люди, ресурси та навчання.
Кілька днів тому ти поділився зі мною деякими ідеями про те, що ти хочеш зробити у вашій церкві.
Так.
Про нову церкву на основі вашої церкви. Можеш поділитися про це?
Так. Отже, одна з речей, над якою ми хочемо працювати. Тож наша церква – чудова будівля, у нас є два служіння, і на них обох ми майже заповнені. І замість того, щоб починати ще одне третє служіння, ідентичне, ми сказали, що хочемо почати ще одне служіння, яке стане церквою. Зовсім інше послання. Група, яка збирається, молиться, євангелізує для загублених, виходить на вулиці, тренується і в міру того, як вони зростають, у них з'являється місце для зустрічей, тому що ми з тобою говорили про те, як важко знайти приміщення для оренди, особливо якщо ви маленька церква. Якби вони зустрічалися тут у неділю ввечері, скажімо, у них було б місце, де вони могли б зустрічатися безкоштовно, обладнання, яким вони могли б користуватися безкоштовно, поки вони ростуть і стають церквою, якою Бог їх покликав бути. А потім, коли вони стануть зрілими, коли вони виростуть і стануть церквою, якою Бог їх покликав бути, а потім, коли вони стануть зрілими, відправити їх на служіння. А потім для нас знову і знову, знову і знову і знову. І це схоже на те, як дитина росте у вашому домі, а коли вона дорослішає, то може піти і жити самостійно. Це те, що ми хочемо реалізувати – насадження нових церков у нашому місті.
Чудово. Можливо, кілька запитань про твою команду. Твоя команда вся молода?
Всі молоді, дуже молоді.
Це те, що я побачив.
Так, так.
Молоді пастори, молоді старішини. Це збіг?
Чи план?
Збіг чи план?
Так, це важко для мене.
Так, так, все добре, це гарне запитання. У нас є і більш старші лідери також. Я думаю, що це більше збіг обставин, ніж план. Хоча так, хоча і трохи за планом. Будучи молодою церквою, ми знали, що для того, щоб знайти зрілих лідерів, переїхати і перевести їхні сім'ї, знадобиться багато ресурсів, яких у нас не було. Тому ми вирішили, а що якщо замість цього ми виростимо наших власних лідерів? Так, багато наших лідерів були частиною наших церков, прийшли до Христа в нашій церкві, але вони також мають Д Н К нашої церкви. І це добре. У нас також є старші лідери на керівних позиціях, які допомагають підтримувати баланс і допомагати молодим лідерам. Але так, у нас є багато дуже молодих лідерів.
Як проходить робочий тиждень для твоєї команди?
Робочий тиждень. Для моєї команди в понеділок ми працюємо самостійно. Відпрацьовуємо справи з неділі, вихідних, підбиваємо підсумки зустрічей з людьми, з якими ми познайомилися в неділю. Вівторок – це робочий день, коли ми всі працюємо разом. Що мені потрібно від вас? Ви знаєте, багато співпраці і те, що з цим пов'язано. Тому вівторок – це день, коли ми багато працюємо. Середа для мене або одного з моїх пасторів, який проповідує в неділю, день написання проповідей. Тож у неділю, ой, у середу, ми просто пишемо проповіді, але в середу ми також обідаємо разом, як команда, просто для спілкування, допомагаючи один одному ставати ближчими. У четвер значна частина нашої роботи відбувається поза церквою. Я працюю з іншими церквами. У четвер, п'ятницю деякі з наших пасторів йдуть до семінарії, або вони працюють з іншими організаціями, щоб допомогти проповідувати Євангеліє. Отже, це четвер, а п'ятниця, субота – відпочинок. Неділя – церковний день. У неділю богослужіння, і ми проводимо два богослужіння і так далі. Так, а потім повторюємо це ще раз.
Звучить добре. Так, у мене є, можливо, я не знаю, чи це нормальне питання для тебе чи ні, але я спробую запитати. Яка зарплата у ваших пасторів?
Зарплата наших пасторів?
Яка середня зарплата пасторів в Америці і у вашій церкві?
Так, зарплата пасторів в Америці. Я не впевнений, я не впевнений, яка вона, але я знаю, що десь від сорока до шістдесяти тисяч доларів на рік і наші пастори отримують зарплату десь в цьому діапазоні. Отже, кожен пастор, оскільки деякі з них тут довше, деякі мають більше досвіду, деякі мають кращу освіту, отримують приблизно в цьому діапазоні. Ми намагаємося триматися десь посередині або трохи вище, щоб пастори отримували не найвищу зарплату, але вищу за середню, щоб їм не доводилося турбуватися про гроші на їжу. Вони можуть зосередитися і мати вільні серця і розум для служіння. Але ми також говоримо, що ми тут не для того, щоб розбагатіти. Отже, за американськими стандартами середній і трохи вище середнього.
Зрозуміло. Який найбільший виклик для тебе, як для пастора?
Найбільший виклик для пастора, думаю, те, про що мені ніхто не говорив і до чого я не був готовий.
Це духовна атака на мене і мою сім'ю. Я не був готовий до цього. Я не був готовий до цього, і ніхто не готував мене до цього. Мене вчили, як проповідувати, вчили, як розвивати лідерство, це зрозуміло. Але коли вашим дітям сняться кошмари посеред ночі через духовну атаку або розбіжності, які у вас вдома, ми знаємо це. Я маю на увазі, іноді ви знаєте, так, ми іноді сваримося з дружинами, тому що ми ідіоти, але також іноді, тому що щось темне грає між чоловіками і дружинами, і дітьми, і напруга в домі, і відсутність миру. І я б сказав, що найбільшим викликом є те, що сатана – це брехун, він батько брехні. Він нападає, він той, хто звинувачує, він підкрадається, як лев, чекаючи, щоб зжерти. І знання того, що він завжди дивиться на мою сім'ю, щоб спробувати знищити нас, є найбільшим, найбільшим викликом.
І ти сказав, що не був до цього готовий.
Я не був до цього готовий, ні, ніхто мені про це не говорив, навіть старші пастори.
Чи можеш ти поділитися якоюсь історією, що сталося у твоєму житті, у твоїй родині, можливо, у служінні?
Так, я думаю, знаєте, я думаю, мої битви зі зневірою, часи депресії, які були як темна важка хмара над моїм розумом і над моєю душею, над моїм серцем, що тривала дуже довго. Коли я кажу довго, я говорю про роки, не знаючи, чому це сталося, або про зневіру, яка трапилася з моїми дітьми, або, як я вже казав, про нічні кошмари. Мої син і дочка в різний час нашого служіння, знаєте, три, чотири, п'ять ночей поспіль, прокидалися від страху посеред ночі, також хвороби, ламалися машини.
Як ми можемо з цим впоратися?
Як я з цим справляюся? Знаєте, наша боротьба не проти плоті і крові, а проти правителів і володарів темряви. Я думаю, що молитва, і я дійсно думаю, що це зводиться до трьох речей – Дух Божий, Слово Боже і народ Божий. Знову і знову це наша основа, чи не так? Дух Божий, Святий Дух, який живе в нас, який живе в моїх дітях, які є віруючими, він більший за будь-кого, і ми повинні нагадувати собі про це. Він дає нам зброю Божу, щит віри, так, щоб загасити вогняні стріли ворога. Тому Дух Божий, а потім Слово Боже, нам потрібно нагадувати про правду, преображатися і пам'ятати, що те, що ми маємо, є більше, і що Ісус сказав нам, що це станеться. А потім народ Божий, наша церква. Тут у нас так багато людей, які моляться. Моляться за пасторів, моляться за наші сім'ї, моляться за нас, іноді приносять єлеї, помазують єлеєм і просто моляться, моляться, моляться в нашій церкві. Ми просимо нашу церкву, моліться за нас, як за лідерів. Ми так цього потребуємо. Ми так відчайдушно цього потребуємо. Будь ласка, як Павло сказав би церквам, будь ласка, моліться за мене, моліться за мене, щоб я проповідував, моліться за мене, щоб я не впав у відчай, моліться за мене.
Отже, Дух Божий, Слово Боже і народ Божий – це хороший фундамент.
Зрозуміло. Гаразд, давайте перейдемо до іншої теми. Місія і партнерство.
Місія і партнерство.
Так, у дві тисячі вісімнадцятому році, як ви започатковували церкву в Україні. Ти пам'ятаєш про це?
Так, трошки.
Розкажи нам про цей досвід і чому він важливий для вашої церкви, а також для тебе.
Так, цей досвід полягає в тому, що в нашій деномінації сходяться багато церков, які історично мали стосунки з іншими церквами в Україні. Після розпаду Радянського Союзу багато церков, особливо в Міннесоті, об'єдналися, налагодили партнерські стосунки, і ми були засновані церквою в Міннесоті, а вони мали церкву в Україні. І він сказав: ви хочете долучитися до цього? Я знав, що на той час наша церква ще не заснувала ще одну церкву, але ми говорили про це роками, і тому я думав, що це має статися. У нас були можливості, у нас були ресурси, ми повинні показати нашій церкві, як ми відтворюємо церкви. Мова йдеться не лише про нас. І ось ми приїхали в дві тисячі вісімнадцятому році. Я і один з наших старійшин приїхали, познайомилися з молодим лідером, який був у захваті від того, щоб досягати людей для Христа.
Хто ж це?
Хто цей хлопець? <laughs> Я забув його ім'я. Але коли я познайомився з тобою, це була чудова можливість, і ми знали, що нашій церкві потрібно відтворюватися, розмножуватися і ділитися своїми ресурсами, щоб мати можливість допомагати насаджувати інші церкви. Тож час для нас був дуже вдалий. Так сталося, що ви були готові до заснування, і це було дуже добре для нашої церкви. Наша молитовна команда молиться за Україну, молиться за народ України, молиться за церкву примирення. На церковних зборах я міг сказати, що наступного року ми б привезли більше людей в Україну, щоб вони побачили, що відбувається. Для нашої церкви добре знати, що коли вони дають пожертвування для церкви Ignite, вони підтримують не лише одну церкву Ignite, вони підтримують багато церков. Так що це примноження наших пожертвувань, так що вони розуміють, що це не тільки про нас. Це був чудовий досвід для нас, і ми не можемо бути щасливішими.
Ти говорив про те, що багато церков звідси підтримують українські церкви протягом тривалого часу. Моє питання про те, що багато церков з Міннесоти мали партнерські стосунки з церквами в Україні. Чому ці стосунки припинилися?
Деякі не припинилися, деякі все ще продовжуються, деякі церкви все ще їздять. Інші, я думаю, з часом в церквах Міннесоти, зі зміною керівництва різних пасторів в церквах, я не знаю, як це відбувається в Україні, але тут, у Сполучених Штатах, в церквах постійно змінюється багато різних пасторів.
Так, я думаю, що середній термін перебування пастора в церкві в Америці становить десь від трьох до п'яти років. І новий пастор має інше бачення, інші прагнення, інша частина світу, інший фокус. А потім церква починає звикати до нього, і тоді вони отримують іншого пастора. І іноді це схоже на фараона, який не знав Йосипа. Я думаю, що з новим керівництвом, якщо Д Н К церкви не пояснила цього новому пастору, це те, що ми робимо. Це дуже важливо. І тому церкви, які зробили це, з приходом нового пастора кажуть: дивись, ми є партнерами з Україною, у нас є церква в Україні, це те, що ми робимо. І ми раді цій місії. Ці церкви продовжують існувати, але з часом деякі лідери цих церков відходять, і вони помирають. Наступне покоління не знає про ці стосунки, і я думаю, що це трагічно.
Але ти думав про вашу сторону як американської церкви. Чи можеш ти розповісти більше про нашу сторону? Що нам, українським церквам, потрібно робити, щоб бути у змозі побудувати стосунки або щось подібне?
Це гарне запитання. Я, я не впевнений, я думаю про нашу сторону досить багато.
Що я намагаюсь запитати, так це, що нам, українським церквам, потрібно робити зі свого боку?
Я думаю, що найголовніше – це комунікація. Щоб ви розповідали своїм церквам в Америці, що ми ось це ось робимо. Ми бачимо, як люди каються. Будь ласка, моліться про регулярне спілкування. Я думаю, що це дуже важливо з вашого боку, тому що ми зайняті, ви зайняті.
Всі зайняті.
Так, всі зайняті. Минає півроку, рік, ми нічого не чуємо від української церкви, і ми починаємо займатися іншими справами. Тому я думаю, що електронні листи, різні повідомлення, розповіді від...
Це про комунікацію.
Справа в комунікації, я думаю, так.
Щось іще? Вам потрібно бути чесним з українцями, тому що нам потрібно це чути.
Так, так, так. І я не думав багато про те, що могло б бути корисним. Думаю, якщо ми знайдемо способи, як ми можемо допомогти один одному. Як ми вже говорили раніше, я вчуся у вас і тому, що ви робите, і українці можуть багато чого запропонувати американській церкві. І це не просто, будь ласка, надішліть нам гроші, дуже вам дякую. Але щоб піти, агов, ми робимо це, хочете, щоб ми вас навчили. Я думаю, що це будує ці стосунки, це стає партнерством, тоді ми не просто надсилаємо гроші, слава Богу. Ми не думаємо про це, але, слухай, ми дечому навчилися. Так, так, тренінг з комунікації. Якби ми знали, що ви молитеся за нас тоді ж, коли ми молимося за вас, у свою чергу, сказати, що ми молимося за вашу церкву, це дуже багато значить. Коли ви молитеся за нас. Я думаю, що це створює міцний зв'язок, я б так сказав.
Так, я зрозумів.
Ще одна тема. Про війну. Чи вплинула війна в Україні на вашу церкву? І якщо так, то як?
Так, вплинула. Так, ми дуже стурбовані тим, що відбувається. Ми молимося. Наші серця розриваються від того, що відбувається в Україні. Я не можу спати ночами, хвилюючись за вас, за вашу церкву, за народ України. Це важким тягарем лежить на моєму серці. Я знаю нашу церкву, бо коли ми маємо молитовні зустрічі, то згадуємо Україну. Ми молимося і молимося за Україну. Крім того, ви були тут, у Фарго, і Фарго дуже схоже на Україну. Фермерські угіддя, сільське господарство, і тому українці, українські біженці почали приїжджати до нашого міста і до цієї місцевості, цього регіону.
Чи знаєш скільки?
А зараз скільки?
Скільки, так?
Я думаю, що в нашому місті, відколи почалася війна, думаю, що тисяча, можливо, менше, але, можливо, кількість зростає, і це змінює динаміку нашого міста. І я думаю, що, бачачи, як це вплинуло на нас, знаючи, що біженці приїжджають і приїжджають в цей район, так, я думаю, що динаміка нашого міста змінюється, але також і тому, що у нас є дружба. Це лягає важким тягарем на наші серця. Тож я думаю, що це найбільший вплив, який ми маємо.
Гаразд, я спробую пояснити дещо після цього запитання. На початку повномасштабної війни багато людей і церков у світі допомагали українській церкві та українському народу. Після двох років повномасштабної війни кількість бажаючих допомогти зменшилася. Це закінчилось у довгостроковій перспективі. І моє питання, що, на твою думку, українське суспільство і церкви могли б зробити, щоб розбудити бажання допомагати в майбутньому?
Так, майбутня допомога. Я думаю, що це повертається до спілкування та відносин. Я думаю, що коли ви приїжджаєте сюди, ділитесь своїми історіями з моєю церквою у коледжах з людьми, це дуже важко, тому що існує так багато інформації та різних конфліктів, що люди в Америці перевантажені усіма подіями у світі. Але я думаю, що наявність стосунків важлива. Мені не байдуже, що відбувається в Ізраїлі, але не так, як в Україні, тому що в мене є друзі в Україні. Мені не байдуже, що відбувається в Сирії, але не так, як в Україні, бо у мене є друзі в Україні. Тому я думаю, що стосунки, дружба, знайомство з історіями людей – це один із способів об'єднати наші серця. І саме тому я люблю цей канал на YouTube і те, що ви робите, розповідаєте історії. І мені подобається, що ви робите всю цю нелегку роботу, перекладаючи історії англійською мовою, щоб ми могли читати їх і ділитися ними з нашими друзями і продовжувати рухатися вперед. Але так, це важко. Це важко. Два роки.
Довгий час. Для нас це здається довгим. Я впевнений, що для вас це відчувається довше, тому так, я думаю, що продовжуйте розповідати історії і продовжуйте викладати їх, продовжуйте розповідати нам про те, що робить Бог, а також про те, що відбувається, якою є правда, тому що це важливо. Нам потрібно знати.
Гаразд. Наостанок, чи можеш ти поділитися, чи розповісти щось для України, для українського народу, для українських церков, щось підбадьорююче, підбадьорити людей? Чи можеш ти це зробити на цю камеру?
Так, я б сказав так. Народ України, мої брати і сестри у Христі, ми не забули про вас, і ми молимося за вас, і ми любимо вас, і ми любимо вас, і ми молимося за вашу стійкість. Ми молимося за вашу силу. Ми молимося, щоб церква стояла і ворота пекла її не здолали. І ми знаємо, що те, що сталося з вами, неправильно. Росія не повинна була вторгатися. І ми хочемо, щоб ви знали, що ми молимося. У мене є друзі, які працюють з політиками, які закликають і заохочують політиків залишатися залученими, щоб ми могли побачити український народ вільним і знову в мирі. І ми вас любимо, ми не забули і молимося за вас.
Дякую, брате. Дуже тобі дякую. Дякую за твій час і за те, що ти мене прийняв. Дуже дякую.
Нема за що, нема за що.
Uh, guys, everybody, дорогі українці, uh, дякую, що додивились це відео до кінця. Uh, якщо вам сподобалось і ви вдячні, напишіть слова підбадьорення пастору Стіву, його церкві, поділіться цим відео з кимось іншим. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться на канал. Дякую, що додивились. До зустрічі!